Підлітковий вік – це вік дуже переламний у всіх відношеннях. Психологічних, фізіологічних, соціальних, особистісних. Відбуваються дуже великі зміни. Якщо такими простими словами казати, то дитинство зустрічається з дорослістю. Дитина дуже хоче бути дорослою. Більш того, вона навіть відчуває себе дорослою. А насправді дорослості та нема. І якщо ми раніше казали, що підлітковий вік – це 10-11, 13-14 років, то останні роки він посунувся, і підліткова криза вже починається з 9. І зрозуміло, що в 9 років амбіції, бажанню дитини відчувати себе, і більш того, вона відчуває себе, да, я вже доросла, є, а можливостей нема. Вона не може приймати рішення ті, які, да, там дорослі людини, вона не може про себе піклуватися, вона не може заробляти кошти, да, ну, багато чого вона не може. І тому оце таке протиріччя, да, дитину теж, ну, дуже-дуже трусить, і ці стани, і зміна настрою, пригніченість і дратування залежить саме від цих змін. Якщо ми кажемо, що дорослість, да, зустрічається, точніше, дитинство зустрічається з дорослістю, да, що там відбувається? Тіло змінюється. Да? Чому падає самооцінка? Тому що з'являється дуже багато того, що не було, да? Нововведень, того, що не мали. І діти, перше, вони не розуміють, чи все ок, вони не розуміють, як це буде. Дуже багато страхів, наприклад, такий дуже примітивний приклад. Да, волосся починає з'являтися, да, там, змінюватись, фігура і все інше. І діти навіть в 9 років, дитина може не розуміти, волосся пахви. То воно буде як на голові, через якийсь період мені треба буде коси там плести, і в них страх. Взагалі, да, що то робити? А якщо стосунків нема відвертих з батьками, то в неї і запитати, ну, нема, да, про що. Да, зараз є інтернети і все інше, але це не завжди плюс, бо там ми всі знаємо, таку інформацію можна знайти, що дитина, відповідь, можливо, вона отримує, але ще паралельно зі своєю відповіддю такого ж жаху, да, надивиться, начитається, психіка в її віці не зможе, да, з цим впоратись. Діти тому перебувають. Більш того, порушені процесі збуджувальності, якщо ми кажемо про нервову систему. Тобто дитина, ми, батьки, ну що ти не можеш помовчати, ну що ти не можеш там якось, да, там, це, не знаю, пропустити, не відреагувати, чого ти чіпляєшся до чого, чого ти там придумав те. Не може дитина фізіологічно справлятися. Давайте, якщо так правді в очі дивитися, далеко не кожен дорослий вміє керувати своїми емоціями. А в дитини, яка не зріла ще, да, система, і навпаки, гальмівних процесів нема. Це те саме, якщо от батьки, да, щоб ви краще розуміли своїх дітей і вимоги відразу прибирали, ми кажемо «заспокойся», а те саме, що ми їдемо в автівці, дитина за кермом, і ми кажемо «тисни на гальма». А нема гальм у автівці, тільки педаль газу, і вона ото може газувати. Все, що вона може зробити, і ми можемо допомогти, просто натиснути на газ, да, і якось погладшити цю ситуацію, якось пом'якшити її. Але ми дуже часто, батьки, да, вимагаємо від підлітків нереальні речі. Несформовані зони мозку, які відповідають там за певні дії, да, за той же контроль, за ті ж там, можливо, причина, наслідки, за те керування. Ну, багато процесів, які діти просто самі не керують. Чому авторитет падає у батьківський, да, у дітей? Тому що така є ілюзія, що я начебто, якщо от є п'єдестал, тут авторитети, я їх зніму і сам туди вилізу, то ну, я начебто вже так, ох, і сильніше, доросліше, да, важливіше стаю. У дітей дуже велика потреба бути так самоствердженим, да, в цей період розвиваються вольові якості у дитини, і вона як може, як вміє, да, шукає. А якщо я ось не послухаю батьків, о, значить я доросла. А якщо я зроблю навпаки, значить я доросла. Ну, і оця сепарація така, вона, ну, трошки, да, скривлена. Дітям здається, що якщо батьки до побачення, то тоді я там буду. Батьки дуже хвилюються за те, що от за ті авторитети, які знаходять. Не хвилюйтесь. Якщо ви заклали фундамент до підліткового віку цінностей, важливих речей, якихось переконань стосовно себе, стосовно життя, стосовно інших людей, ви закладали, да, цей фундамент, він після підліткового віку він залишиться. Боже, в мене ж мурашки по тілу. Він залишиться, вони повернуться. Це тимчасово вони будуть шукати опори і спиратися на тих. Коли ця <laughs> криза, да, підліткового віку пройде, вони повернуться до того всього прекрасного, світлого, що ви закладали з самого народження, бо батьки дуже скаржаться, як він невдячний, чи вона, я для нього, для неї, а як так можна з матір'ю, це ж треба мені таке сказати. Це не про вас, любі батьки, це не про дитину, що вона погано вихована і вона якось щось там, в неї якісь пріоритети цінності змінилися. Це просто процеси відбуваються дуже такі бурхливі, і вона як може їх проживає. Більше.